Призупинили будівництво. На Воскресенській навпроти Спасо-Преображенського собору, де більше місяця тому почала працювати техніка, роботи не ведуться. З яких причин – Тетяна Юхта.
За цим парканом до кінця дві тисячі вісімнадцятого року за планом мають збудувати триповерховий адміністративно-торговельний розважальний комплекс. Дозвіл на будівництво наданий у липні дві тисячі дванадцятого року.
Будівництво виконується на сьогоднішній день, воно призупинено, але до цього часу воно виконувалось в межах законодавчого, законодавчих вимог. І був дозвіл у дві тисячі дванадцятому році наданий, коли перевіряли проектну документацію, відповідно якої виконувалися ці роботи по фундаменту, і взагалі склад проектної документації на весь об'єкт, встановлено, що деякі частини проекту відсутні. В кінці місяця буде, вони нам скажуть результат цієї роботи. У нас термін до лютого місяця. Враховуючи вихідні дні, враховуючи то, ті побажання, які вони висловили при перегляді документації, що на це їм не потрібно не менше місяця.
Замовник будівництва ТОВ «Адамант Суми».
З дві тисячі дев'ятого року у фірми, яка була замовником, ну, скрутне фінансове становище було. І будівництво було заморожене до цього періоду. Тепер з'явилися нові інвестори. Проектна документація, в принципі, не зміняється. Поки ми зараз тільки міняємо генпідрядника, технагляда відновлюємо, все йде зараз відновлення усіх якби, составляючих строй. Відновили під'їзні шляхи до котловану, поставили битовку.
Директор генерального підрядника Київське товариство «Род Констракшн» від коментарів сьогодні відмовився, без пояснення причини. Нагадаємо, будівництво на Воскресенській розпочалося у дві тисячі сьомому році. Тоді там мав з'явитися торговий центр. За рік будівництво зупинили через фінансові проблеми. У кінці вересня дві тисячі шістнадцятого роботи відновили. Тоді перевіркою їх законності зайнялося управління Державної архітектурно-будівельної інспекції України у Сумській області. Потім справу передали в ДАБІ міста, де зведення комплексу визнали законним. Тетяна Юхта, Віктор Лапченко та Сергій Мілевський. На часі новини.